Оп, та тікай! Що тут загорілося все? You to heal. Bleeding out. Help, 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 help. Текс. А що ми сьогодні? Правильно, ми будемо оцінювати Killing Floor 3. Вона тільки-тільки от вийшла, я тільки записую, як вона вийшла відос. Ну, може, через 2 годинки після того, як вона вийшла. І, коротше, я дуже втомлений після роботи. Я дуже злий. З зомбями говорив там, з зомбями буду говорити тут. Музляшечка качає. З Туклера було швидше. Come on. Давай, давай, давай. О. О боже, нарешті. Screen shake. Нехай буде. Камера Боб. Роберт буде допомагати з камерою. Добре.
Take a look around, eh?
Так, оце high preset, так? Дуже чутливість мишки висока. О. Так, норм. Так, а що там? Press F to toggle your flash. F?
Impressive display of neck flexibility.
Добре.
Now, how about a little cardio? Try dashing. Well done. Now sprint.
О, прикольно. Він не так, не японсько спринтує на 300 метрів вперед.
Impressive. Appears someone's been availing themselves of the running track.
Але в чому прикол? Я бачу, що речі промальовуються прямо переді мною. От я тут біг. Оце от назва промалювалась. To mantle the object. Ага. Вони мені навіть підсвічують. Я ж дурненьке. Ну, в общем, окей. What?
Splendid. Effective is often essential for tactical supremacy.
<laughs> Стоп, стоп, що?
If you would, please proceed to the armory.
<laughs> Zipline cooling down? Що, я її нагрів своїм тільцем чи що? Він, коротше, їде на зіплайні, так ніби він біжить, видно анімація бігу. Що? Та скільки ти будеш cooling down? Come on, я хочу з'їздити. Вон. Диви, біжу, знаєш? Топ, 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 топ. <laughs> А ну? Та, вон. <laughs> Так ніби я йду. Ну окей.
Make the value of a well-maintained sidearm in surprise situations.
Важлива штука. А хай договорить баба.
Now, shoot the targets.
Дякую. Важлива штука, я граю на 3060 Titanium, а процесник у мене якийсь там i3 13100, кажись.
Draw your primary weapon now, specialist.
О, прикольно, він розглядає зброю.
Right. Let's see what else our weapon can do. Set it to single shot mode.
А, о, це прикольно.
Easy. Now, try hitting those targets.
Now's your moment, specialist.
Добре.
Use the console to select your first mission and begin your exciting new venture.
Окей. Ту-ду-ду-ту-ду-ду-ду. Та ready, конечно. О, давай.
Hear that, specialist? The Horde approaches. Here at Nightfall, each Zed you exterminate is dosh in the bank. Our unique pay-per-kill policy ensures your efforts are always well compensated.
Окей. Eradicate Zeds. Чо-то вона якась не дуже красива. Але музичка качає. Зеди, виходьте. Ага. Це ви будете так повільно підходити до мене, да? А я буду такий термінатор.
And just like that, your coffers overfloweth. Keep that adrenaline pumping.
Чому ти...
Soon your senses will become heightened.
Що це за текстурки такі?
You'll feel as if time has slowed down.
Але воно сире. Та come on. Окей. Що там? Звідки ви взялись? Я тільки що туди біг, там нічого не було. А це що таке?
Serious?
Боже, яке воно все пластикове, come on! Коротше, текстурята.
Appears to be the last of them.
О, прикольно.
Now, to the pod.
Оце що? А.
Let's upgrade that weapon, shall we?
Це мені показує, куди мені йти. Добре. Тобто тут підривається, водичка якась, але текстурки все, ну, прям. Але може це, ну, типу, тренувалочка там. Ну, хоча на тренувалочці навпаки би мали трошки постаратись, ну come on. Ага, оце от, типу. Якийсь допомагалочка. Buy a weapon. Добре. Скільки в мене є? А, тут ще час іде. Охренеть! Скільки в мене? Оце моє число, да? Оце моє число. Конечно, найкрутіше, що маємо. Да, давай.
Oh, fine choice. Your eye for quality armaments is unparalleled.
Конечно, fine choice. Ну. Kill, kill.
I do believe my instincts are spot on with you, specialist.
А, fuck, не встиг. Ну ладно, ну блін, мало даю час.
I'm confident you'll remain a valuable asset to Nightfall as the battle against Horzine further intensifies.
Добре. Окей. You have completed required tutorial. О, все. Добре, return to title. О, перки. Що по перках тут є? Давай я поки гляну. А, тут ще дивись, тут ще спецназовці інші є. Operation баджети різні.
От тут.
Оце я зараз ним граю, да? Чи ні? Ким я зараз граю? Біс його знає. Що в мене зараз вибрано?
А
Ніндзя.
там ні, починаєш ти від командоса, але ти можеш сам обрати, за кого починати. Там просто, ну, ти потім на ходу катки після кожної хвилі можеш собі
Ага.
різні пухи міняти там. І зараз від того, за який клас ти пухи вибираєш, то там той клас, наскільки я пам'ятаю, прокачується, і потім якісь там перки, щось таке ти там юзаєш.
Я поняв. Level 2, level 6, гаджети якісь.
Да, там є пасивні перки, там.
Да. Кидалки, пасивні перки, гаджети. А які тут в кінці є гаджети? Во! Що? А, це щось взагалі нічого не понятно. Ну, коротше, я хочу побачити, як воно виглядає. Туторка була тупа, просто капець. Там ці кукли бігали, а не якісь нормальні зомбі, я надіюсь. Бо якщо це були нормальні зомбі, то це якось виглядає так собі.
Ну тут ж ти рівень складності підбираєш, який там цей.
Ну, то давай зразу на харда. Waiting on party leader to make a selection. Але це є гнобсько. Я не можу навіть подивитись, що ти там вибираєш. Єй, погнали!
Там
Давай я зараз вийду і зразу тебе ножичком чик-чик. Я поки що оцінюю, який тут геймплей і тому подібне.
Think holistically out there. See how your
так дуже.
Що помінялась вся графіка, як я сюди зайшов?
skills can be used to protect your team.
Фу, чекай секунду, не біжи.
Є.
Стій, захищай мене, я хочу поміняти цю зернистість кончену. Motion blur, фу. Та кажу, помагай! Курва мать, мене б'ють уже! Close! Як вийти? F, save! Close! Нахер! Де ти є?
Keep your cock scratches to yourself.
Йопересете!
Well,
Ото поклався на тебе, називається.
Бля, мене
fuck face!
А, б'ють мене! Так.
Enemy strength at 75%.
Dick Drake!
А, все, team eliminated.
Hello, all. I just thought you should know that.
Ми можемо сидіти і як в КС-ці, да? Типа цик-цик-цик-цик, по мапам хірячитись.
А виходить, що так, щоб кожен раз там не вертатися на той корабль свій, там, не літати.
Ой, бля. Ну, бляха, ну у мене далі зернистість ця кончена.
Auf Wiedersehen!
А, ну там ж. Ну, у мене на по дефолту була виключена там налаштування.
Так, я тримаю ззаді, тримай там спереді, дивись. У!
Game, set, and match.
Воу! Та не йди туди.
We could do this nice, or we could do this not so nice.
Ліза великий.
I'm not saying you're fat, you're fat.
А, ти.
Так, і що цей літун робить?
Fat fuck.
Ну, бачиш, як дрон стріляє. А він.
А в нас є завдання кудись іти, чи ми просто вейвами захищаємося і все?
Є, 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 є.
А мапа, не мапа. Так, press Q to search, щось там.
Enemy strength at 50%.
Тобто, це воно з такою затримкою? Хера собі. Оп. В, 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 оп, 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 оп.
Careful now. That's big stitching.
Чекай. Ну тут пише, дивись, тут пише вейва перша, і все.
Да.
Давай, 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 давай. Супер шлюха режимі. Прикольно, вони прикриваються, окей.
Parts, parts, parts.
Оп, оп, та тікай!
Fucking day.
Що тут загорілося все? Q to heal, Q to heal. Bleeding out, help, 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 help. О, тут якийсь термінатор за мною погнався. Окей, термінатор зірвався.
Блін, от та штука за травою Карл.
Іди, іди, іди підніми. О, я піднявся сам.
Big baldy bastard.
А ми просто хвилі закінчились. Тобто тепер можна бігти в магаз, якщо бабки є, і там.
Ага. Оп, підвисло.
Бля.
Так, де ти є? Я біжу до тебе зараз, щоб ми двоє відбивались.
10 seconds, squad.
Ні, ну якщо тут суто вейви, оце от. Ну.
That's the whole team.
Далі все рябить. До речі, я граю на 2К.
Pod's closed.
В 2К.
Ні, ну у мене по дефолту там було та зернистість називається, але вона була відключена по дефолту у мене.
Bell end.
Перезаряд. Та блін. Перезаряд. Ой, з іншої сторони прийшли.
Oi, there's no need for that.
Та блін, то перезаряд, курва, скільки?
Twit.
Та ну ти гониш. Та скільки можна?
Щось до хера.
As always, Paris.
Ми, мабуть, прийшли сюди зарано, да?
They're a quarter down.
Да я б не сказав, вони всюди тебе знайдуть, коли хвилі, але.
Good work, team.
Чи ми щось не так робимо? Ми, мабуть, щось не так робимо, ми неправильно готуємося. А чого вони на мене не нападають?
No need to get ratty with me.
Все. Вбили, да? Да.
Ніхера не ясно. Вони пруть цілою аравою. Графа, до речі, взагалі, ну, типу, не вау.
Ну, там мультиплеєрні ігри не майже всі такі спеціально роблять, щоб побільше людей могло запускати.
Та я розумію. Ні, я розумію, але, ну. Це як би 2025, та? Уже стандартні ці текстурки набагато краще, а виглядає так ніби. Не знаю, який рік.
You all set and ready to go?
Ready to go. Multi-tool required. Там, мабуть, теж multi-tool.
Та.
Це турелічки, я так розумію.
Та.
А за машинку я можу сісти? Угу, хер там. У, вже лізуть! Що ж ти нічого не кажеш? Я стою такий.
Та.
Все дригається. Коротше, 50-60 не стягує, або оптимізашка просто говно. Да, в мене взагалі просідає FPS-іна жахнюче.
Ну, у мене ніби окей. Але не записую нікого.
Ні, та ну, я не думаю, що вона аж так буде.
Fucking right. Get the fuck out of here.
Ой, тут вогнеметчик зомбарь. У, підпалив мене скотіна.
Тут треба, коротше, якось придручитися.
Ах, я помер.
Well, this is a fine how do you do.
Придручитися треба якось так, щоб вони не зажимали путь, бо я помітив, якщо зажимають, то вже ніяк не вилізеш.
You've got a lot of cheek.
Ну, я відступав, відступав назад, але не сильно вийшло. <laughs> Поставлю відео не на ультра, а на хай. Оп, F, save, і попробуємо, що з того буде. Добре, я попробую візьму цю Firebug, мені цікаво, що вона вміє, може і робить. Я думав, тут буде, знаєш, складова історії якоїсь. Ну, типа, о, пройдіть оце, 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 оце. А тут просто як той.
Ну, типу, завдання є там якісь, але вони,
Travel
Ну, то, типу,
типу, як по ідея, щось таке от.
safe, team.
якогось. Ну, не можеш же ж просто тебе весь час піхати. Вот, просто ходити стріляти, правильно? Може там.
Ні, ну на якійсь мапі ж там було щось, пробігти кудись, знайти щось там.
All right. We all know what, when, and how we're gonna do this, right?
Пробуй.
Good.
Ну, от як тут показує.
Пробуй.
Turret active. We've got cover.
О! Нормально.
Тут показує бігти кудись там. До місця падіння прибігти.
Sorry to interrupt.
Хто мене підпалив? Це я сам себе. А, ні, оцей от.
Там є якісь ті покемони, що.
Right here.
Kisses.
Ну, щось в цьому насправді є. Але, ну, воно гидко виглядає. Ну, гидко. Ході. Може, щось покращимо собі. Так, fill, і що? І в мене нічого нема. Молотов коктейль. А, загрузило, добре. Блять, 42 FPS. У мене GPU на хаях 98% за цей. Оптимізація в цьому, в сраці. От що я тобі скажу.
Ну, щось маловато.
46 FPS, come on. А, нам треба пробігти кудись?
Weird how you just get used to all the blood
А ні, чекай.
Press X to activate your gadget.
after a while, huh?
А чо я?
Is it hot in here or is it just me?
Угу, я поняв. Окей, в мене отакий гаджет.
Here they
Okay. Generator's activated. Let's party!
Хіра собі, це що ти таке взяв?
А я не знаю, то на X якесь в мене. Ну,
А.
Easily outsmarted.
я так не фанат Титана.
От курвий син підпалив мене. Я тебе теж підпалю. А, відійди. Ні, ну чо, ну заліпательно трошки. І от. Та як він мене підпалив? Ой-ой-ой, їх там.
Leap active.
Ну, в другій частині я пам'ятаю, не знаю, як тут, може, тут так само є. Там було прикольна мапа, наприклад, десь там в якомусь. На якійсь фермі, наприклад, знаєш, там.
Should grow up like that.
Ну, я думаю, вони ще пододають.
Easy peasy.
Тут, ні, тут може теж, і там, наприклад, коли Хеллоуін, там появляються якісь там інакші монстрики, знаєш, там
Ні, та окей, ну тут вони би могли.
з тиквами, коротше.
Я не бачу якоїсь великої еволюції
Way to show 'em who's boss.
з минулої той частини. Чи це мені здається? Я взяв вогнемет, ща попробуємо.
Sure. Let's make this easy.
Ну.
Я пам'ятаю, в другій там можна було якось їх заварювати, і вони певний час ще стримували.
Так може і тут можна, ми не знаємо просто.
А, ну щось, бачиш, щось додубає.
Та бачу, бачу.
Значить, тут трохи тримає.
Ой-ой-ой, як в мене все провисає. Ой-ой-ой.
That's right, I earned my paycheck.
А! Цяпнула якась херня, бігає тут. Ще хтось цяпнуло.
Але
Ну, зброя приємно відчувається. Зброя прям дуже приємно відчувається. Як на мене.
Just a second! Reloading! Later, bitch.
А от зомбачьо це не дуже.
Love you too.
Ау, що за хер? Блін, вони чимось стріляються ще й.
да, тут є такі, хто стріляє.
Yeah. Don't even come at me with that shit.
А, підпалив мене, сука. Блін, о, мене тут зі всіх сторін продамажили так нормально. Ні, ну вона хардкорненька насправді.
Stop, drop, and roll?
Ну, загалом то так, але потім не звикається, слухай.
Ні, то я розумію, що звикається, але.
Ну,
Бляха-муха.
Fire beats fire every time.
Останній, типу, підсвічується, да, в кінці
You gotta know that.
ага.
тої. Тоже якось каряво так підсвічується.
Да, але підсвіточка якась така трохи.
Ну, я ж кажу, карява, ужас. Поняв. Ну,
Ну там можна на shift хилятися.
перезаряджаюсь. Я не розумію, чи я попадаю в нього, чи не попадаю.
А коли попадаєш, там ж хрестик такий блимає.
Half down, half to go.
Не поняв, який там хрестик має блимати, але.
Ну, в прицілі. Якщо попадаєш, вбиваєш, то червоний, якщо просто попав, то білий.
Чи я не стріляв? Я не стріляв, бо я шукав гранату.
Ну, попробуй.
О, я по тобі ще гамселю. Чому я unable to heal? Я ж heal купив, ні? Оу!
Is there a doctor
Може, не купив.
Я bleeding out.
in the house?
Ти мертва? Ву! Ву!
I grilled you without inappropriate touching.
Ну, що тобі сказати? Ми не пройшли це навіть на нормальному <laughs> рівні. Ой-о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 й. Охренеть.
Де?
Тобто ти в нього оці от сюрікени, в нього нема ні пушки, нічого. В нього сюрікени.
Але здається, ти ж можеш потім купляти під час гри, якщо прям, ну, маєш катану і купити якусь ще пушку.
Можу.
Здається, так і можна, да.
Можу, але тут лук, кунаї.
Кіба, катана.
Сюрікени я бачу, там, де допоміжна.
Ну давай ще одну маленьку якусь виберемо, подивимося. Може я не об'єктивно сужу чи щось таке.
Тут?
Розапекашуйся. Ага, во, я можу блокувати удари.
Тут.
Що?
Ramsey Construction.
Блін, прикольно, що вони мілішного зробили. І він досить непогано виглядає, насправді.
Ну, бачиш, треба якісь знайти ще.
Так, а що в мене на X? О, я якийсь розряд пустив.
Це чорт тут живучий тут.
А, та вбий його! Так, я поняв, мілішним до нього не підходить.
That's it.
А, я ще можу затримувати удар.
А, так ти їх одно їх рубає на двоє той катаною, але вони ще повзати можуть все одно.
Ну, так, це прикольно, окей.
Бачу, валяються. Ага. Ладно.
Що це він зробив з луком?
Nice. Quarter down.
Next.
Катана ніби цікаво валить.
This up.
Прикольно їх відшвирює. Тільки от щоб навчитись цілити з нього нормально. Та йдіть, ну нахрен, будь ласка.
最後にもう一つ
Та блін. Я не можу рісу поклонитись.
住んでいません。ちょっとしたものがあります。
Прикольно. О, я зробив якийсь цей. Epic херню чи що?
How many to go?
<laughs> Не, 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 не. Та куди переді мною ходиш? Я тут сюрікенами сюрікенюсь.
バカなことを言わ ないで。
А тут ніби Friendly Fire нема, кажуть.
Може, на цьому рівні нема.
俺の番が来るのは時間
Оп.
Defeat.
の問題でした。
Ми вмерли. Знов. Ну, непонятно насправді, але дуже цікаво.
Ні, якось
Непонятно, але дуже цікаво.
одночасно попало.
Жахливої текстурки, жахлива анімашка поки що. Ну, негарно. А так все остальне нормік.